На коропову снасть, на, на бойлу.
Ой, да.
Ну, щось є. Подивимось. Ні, там, там, там звичайний карасик. От, бачиш, все, не потрібно. Він, він, це так ми. Ми можемо і без підсаки. Це Микола хоче трошки в процесі поучаствувати.
Ну.
Він взагалі. Це, це я? Ага. Відбій. Заглуши його, трошки потягни. О. Ну, от, Микола у нас зараз вирішив приготувати картоплю смажену, шашлик. Тобто людина займається справою. Не це, що ми хіромантією, розумієш? А робить реальне діло. Ну, це і краще. Це і краще.
Я теж діло роблю, я ва...
Да, ти взагалі, як без тебе взагалі ця планета ще існує? Тобто ні, без Журавльова не може тут нічого бути. Все, що тут відбувається, птахи літають, сонце висходить, це все дякуємо нашому Журавльову за наше щасливе дитинство. Ти це хотів?
Та йдіть.
<laughs> Пообідали? Обідайте далі. Ну так. Я, я, я сто відсотків, от я все сідали за стол, я кажу, зараз буде гол. Ну от вам не одразу. Ну чого, карась ось такий. Да, бачиш, погодка пробивається і карасик починає ловитись.